В нас були дуже цікаві роки студентські, тому що вони припали якраз на період, коли Україна вже проголосила незалежність. Так, ми вступили в 1991 році, випускалися в 1996 році, як то кажуть, такі дуже непрості, лихі 90-ті роки. Але попри те, навчатися було надзвичайно цікаво, в тому сенсі, що радянщини ми вже не вивчали, а вже почали вивчати так активно українську журналістику, і трудність полягала у тім, що на лекціях треба було все конспектувати, тому що ми не мали підручників. За радянськими підручниками вже не можна було навчатися, а наші українські ще викладачі, науковці не встигли напрацювати, написати. І тому я от пригадую предмет такий радіожурналістика, в нас читав професор Віктор Якович Миронченко, він був водночас і заступником директора з навчальної роботи, то ми під диктовку все повністю записували. Тобто, як новини робити, там, риси там, новин, вимоги до новин, все-все-все докладно він нам продиктовував, і ми це все записували. Не тільки з цього предмету, але й з усіх предметів. От, і мені, власне, в цьому сенсі дуже допомогло те, що перед вступом на факультет журналістики, тоді це був факультет журналістики, і я закінчила в Москві заочно курси стенографів. Я володію стенографією, і оці використання значків під час конспектування лекцій викладачів мені стало в неймовірній нагоді, скажімо так. А коли вже закінчувала, це був 1996 рік, то вже з'явився підручник перший, написаний так само Віктором Яковичем Миронченком, який називався «Основи інформаційного радіомовлення». І це було таке репринтне видання. Знаєте, написаний був підручник на друкарській машинці, і так він і виданий, він і досі в мене є. От такий раритет. Тому вчитися було цікаво, вже був такий, знаєте, струмінь свободи, струмінь плюралізму думок, струмінь незалежності, оцей і така ейфорія від проголошення незалежності, вона була пронизана всі наші оці роки навчання. Цікаво було ще в тому сенсі, що практично ми всі після другого курсу, а дехто навіть і раніше, йшли на роботу навчатися, тому що ми розуміли, що факультет журналістики – це дуже добре, так, але практика теж мусить бути. Якраз тоді був такий, знаєте, ну, як її називають, ейфорія п'ятирічок, така була Це коли в 90-х роках почали дуже часто з'являтися комерційні радіостанції. Їх було надзвичайно багато, і тому нам, студентам радіогрупи, а в нас була спеціалізація газета, радіо, телебачення. От я пройшла відбір в радіогрупу, і це для нас було неймовірно таким класним таким тлом життєвим. Це такий був ґрунт для всього. Тобто проблем з тим, щоб кудись піти і попрацювати, чи, наприклад, якщо тобі не сподобалося, можна перейти на другу, на третю, на десяту станцію, не було жодних. От в цьому сенсі було дуже класно. Я хотіла на телебачення, в телегрупу дуже хотіла, але, знаєте, відбір і в радіо, і в телегрупу він був дуже маленький. Брали буквально по 10-12 людей. І, на превеликий жаль, в телегрупу я не потрапила. Ну, так склалося, про що абсолютно не шкодую. Запрошували практиків, запрошували дикторів з українського радіо, з Хрещатика 26. Це Олена Коваленко, це Юрій Рудник, це Петро Бойко. Тобто це були ті люди, які звучали в етері, це люди-легенди, скажімо так, та люди, які володіли бездоганною українською мовою літературною, на їхнє мовлення рівнялися, їхнє мовлення було таким зразком, взірцем. І тут вони приходять до нас в аудиторію і навчають нас артикуляційних вправ різних, там, постановці голосу і дихання і так далі. Це було неймовірно. Я почала працювати після другого курсу вже активно і, власне, була репортером, кореспондентом Першого каналу Українського радіо. І кар'єра моя дуже так стрімко розвивалася, тому мене відсилали у відрядження із тодішнім нашим першим президентом Леонідом Макаровичем Кравчуком, з нашим тодішнім прем'єр-міністром Віталієм Андрійовичем Масолом, зокрема, я дуже часто їздила. Працювала плідно з Іваном Степановичем Плющем, керівником Верховної Ради України. Так? І я пригадую, знаєте, був прем'єр у нас такий Євген Кирилович Марчук, і до Києва приїхала всесвітньо відома балерина Майя Плісецька. І в нього була зустріч з нею. І це щось неймовірне. Я в дитинстві балетом займалася. І, знаєте, просто постояти біля Майї Плісецької, просто подивитися їй в очі, а парфуми її, знаєте, сприйняти, понюхати. Це вже було величезне щастя, і я висвітлювала цей візит. Він відбувався в 1996 році, десь у березні. Якраз я вже тоді закінчувала інститут журналістики. І я дуже добре пригадую от саме висвітлення цього інтерв'ю, тому що, знаєте, ну, я ніколи не могла подумати, що доживу до того часу, що буду стояти поруч із всесвітньо відомою балериною, такою зіркою, та ще й брати в неї інтерв'ю.
Ну, річ у тім, що перед журфаком я закінчила в себе вдома у місті Володимирі на Волині, закінчила Володимир-Волинське педагогічне училище імені Агатангела Юхимовича Кримського. Після 8 класу я вступала, навчалась 4 роки. Фах в мене був вчитель початкових класів. І я дуже любила психологію, педагогіку. І я дуже хотіла бути психоаналітиком. Тому, якщо б не журналістика, то однозначно психологія. Не шкодую, тому що це було дуже яскраве життя, дуже життя стрімке і надзвичайно цікаве.